Перший заступник мера Сум Володимир Войтенко не має права виходити зі свого будинку. Про це заявив адвокат Юрій Ломака. Правозахисник наполягає, згідно зі статтею 315 Кримінального кодексу, чиновник повинен бути під домашнім арештом, незважаючи на те, що строк його закінчився 28 червня. Суд за клопотанням має право обрати, змінити чи скасувати запобіжний захід. Такого клопотання Володимир Войтенко не надав. Незважаючи на це, чиновник був на засіданні міськвиконкому 18 серпня, де голосував за важливі для міста питання, не маючи на це жодного права.
В силу закону запобіжний захід, домашній арешт відносно нього є продовженим. І він має перебувати під домашнім арештом цілодобово і з'являтися на виклики слідчого і суду.
Більше того, згідно з ухваленням суду, віце-мер повинен був віддати відповідним органам закордонний паспорт. Правоохоронці говорять, чиновник цього не зробив.
Суд дійсно поклав на нього додатковий обов'язок здати на зберігання до відповідного органу свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Далі цікавіше. Тиждень тому пан Войтенко дав коментар обласному телебаченню. На камеру заявив, літав відпочивати за кордон.
Я летал в Турцию с 10 по 17 июля. Я в этот период находился, ну, отстраненным от должности.
Взяти коментар у Володимира Войтенка нам вчергове не вдалося. Чиновник не захотів з нами балакати. Нагадаємо, посадовця звинувачують у втручанні в діяльність суду, привласненні та вимаганні документів. Максим Едель, Олександр Білявський. Новини СТС.